Всім привіт, народ! Це огляд на мою гру «Виживання на плоту», посилання на яку буде в описі. По-перше, таку, таке маленьке предіслов'я зроблю. Це гра, яка від початку входу в рушій до того, як я відправив на перевірку в Google Play, пройшло вісім годин. І зрозуміло, що цю гру не треба розраховувати на те, що вона буде прям топ із топів. Це просто я в якості, щоб зробити на відео, використав і щоб показати вам, як робляться умовна гра. Тому не сприймайте її прям як щось круте. Просто на десять хвилин пограти. Ну і ось сама гра. Ну, зрозуміло, що починаємо ми на плоту. В, на якості одній клітинки ми тут можемо кинути крюк, просто тапнувши на екран, не знаю, підбирати ресурси, знову ж притягуємо їх до себе. І ось можемо відкрити будівництво, за п'ять дерева побудувати плюс додаткову ячейку плоту. Так, я раджу збирати саме ящики, тому що з них більше за все ресурсів падає, що логічно. Ось я позбирав, в мене п'ять дерева, тепер трохи більше. Будуємо ось тут, і потім ми можемо побудувати умовну сітку, яка буде автоматично ловити все. Все, назбирав достатньо ресурсів, будуємо сітку, і все, тепер всі ресурси, які торкаються сітки, автоматично збираються, що логічно. Щоб ще сітки побудувати, треба, треба ось тут побудувати ще плот. Вже ось тут потім сітку будувати ще одну. Ну ж, під час будівництва ми не можемо крюк кидати, це так, я вас попереджаю. Ось будую ще один. Тепер ще швидше будемо збирати ресурси. Так, все, будуємо ще трохи, розбудовуємо, все. Тепер у мене <laughs> три сітки і втричі швидше. Ну і, в принципі, все. Ну, можемо зрозуміти, що тут поїсти ще з інвентаря, відновити їжу, відновити воду. І, насправді, так кажучи, все. Знову ж, вісім годин від, від того, як зайшов в рушій, до відправлення на перевірку в Google Play пройшло вісім годин. Тому це все. Ну і зрозуміло, тут ще померти можна, якщо ви не прослідкуєте за своєю їжею і водою, то ви просто помрете. Там висвітиться екран, по типу ви померли і так далі. Я зараз не буду чекати, поки в мене закінчиться. Знову ж, якщо ви хочете подивитись, як я робив цю гру, ви це можете зробити ось тут в плейлісті «Розробляю гру». Тут вже нова гра «Виживання на острові», вже вісім відео. Там завантажено вісім відео, але опубліковано лише шість, там ще два відео наперед записані. Можете подивитись, потім також вийде огляд на виживання на острові, коли ми його доробимо. Це трохи більша гра вже буде, але не розраховуйте, що прям сильно більше. Знову ж ось, списки відтворення. Розробляю гру, відчиняйте і дивіться, як ми робимо. Ну і на цьому цей огляд все. Ну що вам ще показувати? Ну це все. Дякую усім, хто подивився це відео. По посиланню в описі завантажуйте, будь ласка, цю гру, хоч вона і зроблена за вісім годин, але це просто, ну, просто щоб підтримати мене, можете її завантажити. Там реклами толком нема, тільки при смерті має з'явитись реклама. Але ну, там, щоб померти, треба прям напрягтись. Я подивлюсь на актив в цій грі, якщо, ну, чисто в теорії може таке бути, що її будуть завантажувати чисто по пошуку виживання на плоту.
І тоді, можливо, ми її переробимо, ми її оновимо, якщо це буде, в цьому буде сенс. Тоді також підписуйтесь на цей канал, щоб слідкувати. Загалом, щоб слідкувати за моїм шляхом умовного розробчика, розробника ігор. Підписуйтесь на цей канал. <laughs> Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!